Джинсові штани Мікс. Вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Жіночі штани. Розмір сорок два. Такі жіночі. Розмір сорок два. Чоловічі штани. Розмір пише шістнадцять. Такі чоловічі. Розмір не бачу. Такі жіночі. Розмір не бачу. Ще одні жіночі. Розмір пише еска. Чоловічі. Розмір Елька. Жіночі джинсові штани, розмір тридцять вісім. Чоловічі штани. Розмір М. Такі чоловічі. Розмір тридцять шість, Елька. Жіночі. Розмір сорок вісім. Чоловічі штани. Розмір Елька. Такі жіночі. Розмір Елька. Жіночі брючні штани. Розмір М. Ще одні жіночі. Розмір Елька. Чоловічі. Розмір Елька. Жіночі штани. Розмір М. Ще одні чоловічі, розмір тридцять шість. Такі джинсові штани теж чоловічі. Розмір пише тридцять два. Жіночі штани. Розмір тридцять чотири. І останні жіночі штани. Розмір сорок чотири. Це були штани Мікс. Вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.